Реснички, кольца, цепочки, нігті на любих заводах харчової промисловості заборонені. Особливо реснички, тому що вони випадають, попадають в м'ясні вироби, в рибні вироби, і тоді дуже складні судебні процеси і так далі. Знаю, що недавно виникла конфліктна ситуація, що приїхали жінки в Литву на упаковку рибних слайсів, їх один раз попереджували, другий раз попереджували. Наскільки знаю, наскільки мені казали. Ось, і потім, ну, напевно, дівчата зрозуміли, що можуть поїхати домой. Ну, от, от уявіть себе на місці роботодавця. Якщо е, в якомусь там лоточку чи в якомусь виробі е, буде ресничка, це дуже багато грошей, це судебні там процеси і так далі. То роботодателю проще не брати таких людей, у яких є особливо реснички, кольца, е, нарощені нігті і так далі. Дівчата, я за вас, я за вас, я за вас. Всі дівчата красиві, всі хочуть гарно виглядати, але е, на роботі треба працювати. І коли е, ви приходите е, умовно на фуфирині, е, накрашені, е, з ресницями, з ногтями, з цепочками, з кольцями на кожному пальці, то тоді на вас роботодатель, роботодавець дивиться, як на тих, хто, ну, шукає там собі там чоловіків або там ще з якимись цілями, ну, вони не приїхали, раб- вони на вас дивляться, е, як будто ви не пли- приїхали працювати, і це мінус. Це мінус вам, як е, робітникам е, тої чи іншої роботи. Так що класно, вони дивляться по- позитивно на вас, коли ви, ну, готові працювати, приїхали і немає цих порушень. Повторюсь, е, кольца на кожному пальці, нігті, а, реснички, особливо цепочки на любій харчовій промисловості заборонені. Чому? Тому що випадає ресничка, попадає в той лоточок з рибою або з м'ясом, або в вакуумну упаковку, і тоді це коштує дуже багато грошей. Роботодавцю проще десять людей, проще, я не знаю, йому двадцять людей уволить, чим, е, може навіть п'ятдесят, чим розбиратися за ту ресничку, портить собі репутацію і так далі. Так що е, дотримуйтесь правил безпеки. Не приходьте на роботу на фуфирині. А якщо ви їдете на роботу харчову промисловість, упаковку готової рибної продукції, м'ясної, ви повинні піти в салон, зняти нігті, якщо у вас є, познімати всі кольця, познімати всі цепочки і е, нарощені реснички. Те ж саме касається, тому що от жінкам зробили декілька попереджень, і потім жінки зрозуміли, що вони можуть поїхати додому і, ну, не знаю, як там вирішилась ситуація, ну ось така порада. Кому треба робота, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.